Шановні костопільчани, громада, записую друге відео, яке буде присвячено ситуації, яка розвивається зараз в нашій громаді, а саме всі політичні процеси, які відбуваються. Я би хотів би звернути увагу на політичних трупів двох екс-керівників, які рвуться будь-якою ціною захопити владу в Костополі. Вони побачили шанс, як вони вважають, на те, що вони можуть діяти. Я міг би і, в принципі, і передати їм цю владу, але я потім подумав, а навіщо тоді було це все робити, ці зміни, куча реформ різних, за які ти отримував не раз на горіхи від громади. Це непопулярні кроки, які були зроблені вимушено. І тепер, коли це все реформувалося, коли бюджет громади вже зовсім інший, не такий, якби він був, якби цього не відбулося, ці два пройдисвіти хочуть забрати це все. Непоганий спадок від дідуха такий собі залишиться. Вони борються за вчорашній день. Знаєте, кожен з нас дуже часто ностальгує по тих чи інших подіях, які були вчора, по тому життю. І це нормально. Так само кожен в своєму житті допустив якісь помилки і хотів би повернути час для того, щоб виправити ці помилки. Але ці два борються не за це. Вони борються за вчорашній день, про ті часи, коли вони були при владі. Один із них, той, що втратив і профукав наш Костопільський район, він 10 років сидів на своїй посаді. Та тоді не було таких баталій, тоді вони мали, в принципі, хорошу владу, і вони ділили її з міською радою на тодішньою. Вони зарплати мали набагато більші в той час, чим ми маємо зараз. От я, наприклад, не маю жодної премії, жодної надбавки вже другий рік. А от коли десь мені 3,5 тисячі хтось виплатив, то про це гудів весь інтернет. Натомість вони отримували дуже серйозні солідні зарплати. Просто на той час це ніхто не світив. Тоді для них не було конкуренції. Вони вирішували все, хто буде робити підряди, хто буде йти на роботу. До речі, мене звинувачують те, що я своїх там умовно родичів поставив на посаду. Одну людину можна там казати, що вона мій родич, а до них в їх були повністю прилаштовані всі родини. Прибиральниця, яка влаштовувалася в школу, вона мала пройти через їхній високий кабінет для того, щоб вклонитися їм, для того, щоб вона розуміла, завдяки кому вона влаштовується на роботу. Це були для них золоті часи. Для дерибанщика, який дерибанив місто, ніхто тоді особливо в земельних питаннях і не розбирався. Він був професіоналом насправді в цій справі. Він і зараз є професіоналом в багатьох речах. Але, на жаль, професіоналізм використовує тільки заради власної вигоди. І ось ці пройдисвіти борються за вчорашній день і хочуть, щоб я їм його подарував.
А так не буде. Але найбільше мене турбує не те, що я чи я втрачу владу, чи не втрачу. Найбільше мене турбує те, що саме ці Ткачуки її отримують. І це принципово ні. Я не погоджуюсь. Якби там були нормальні люди, які отримують її, можна було б розмовляти. І я пробую з ними розмовляти. Але не з Ткачуками. Тому стара банда хоче, але нічого не отримує. Дякую.